Друзі, вітаю! Ви на каналі Для людей і про людей, і я, його автор і ведучий Микола. Сьогоднішнє відео буде без моєї морди лиця. Ну, а хто дуже хоче її побачити, ось там вверху екранчика зараз з'явиться посилання. Хоча ні, не звертайте уваги. Потім в кінці відео я дам велику таку фішечку, що можна буде подивитися на мою морду лиця. Сьогоднішнє відео присвячене заміні елемента живлення в масці зварювальника. То буквально ось недавно на днях мені потрібно було пройти декілька швів. Я до маски, а вона не затіняє. Від слова зовсім. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, якщо брати запальничку. Нуль реакції. Навіть якщо покрутимо ось цю крутилку на максимальне, той же самий результат. Добре, що в мене були ось такі телескопи. Вони такі незручні, в носа тиснуть, ось тут в голову тиснуть, але ну, довелося скористатися ними. Дочка була на ринку, придбала ось такі два елемента живлення CR2032. І зараз будемо займатися заміною елементів живлення ось в цій масці. В кого є бажання, в описі відео будуть тайм-коди для вашої зручності. Можете прокрутити відео і подивитися моменти, які вас цікавлять. Ну що ж, приступимо. Так, щоб не заважали усі ці причандали, зараз ми їх повідкручуємо, познімаємо. Першим ділом знімемо ось цей регулятор, я його переводжу в мінімальне положення, щоб потім його так само і поставити. І тугенько, тугенько, опа! Знялося. Далі є тут гаючка. Зараз ми її відкрутимо. Легенько пішла.
Так. Щоб потім зайві деталі не залишилися при збірці. Так, знімаємо регулятор. Ага, заважати будуть ось ці штуки. Все досить легко розкручується. Зараз ми швиденько поміняємо елементи живлення і подосвіданькаємося. Так, знято. І ось це теж знято. Далі, що ми маємо? Пилюку ми маємо. Треба цей блок відкрутити, а тримається він на двох гвинтах. Так. Один. Теж у бік його. І другий. Для того, щоб від'єднати повністю, щоб мати доступ. Так, є. І знімаємо. А що ми знімаємо? Ага. Ось це кріплення. І далі витягуємо. Щось воно все розвалюється. Так, а тут потрібно бути обережним, щоб не залапати світлофільтр. Так. О! І зараз ми це. Опа. Називається "Нема, нема і танки їдуть". Отже ж, сідзіпінчики. Все для людей. Припаяно, чи що це таке? Так, друзі. Зараз я поміркую, як це діло зробити, але міркувати буду за кадром. Треба так зробити, щоб слідуючий раз не займатися теж таким збоченням. Ну, для вас це пройде секунда, а я зараз подумаю, як це краще зробити. Загалом довго я не думав. Наглим чином взяв, відсобацюрив цей елемент живлення. Просто відірвав ножом. Все відірвалося, від плати ці пелюстки не відірвалися, це добре. Ось, значить, це у нас буде мінус, а це буде плюс. Нагадайте мені, якщо я забуду. І знайшов я ось такого пульта, вже й не знаю, від чого він. Но справа в тому, що він мені не потрібен. І тут є відсік для таких ось двох кодаків. Ну, це такі кодаки, як я, парубок, але зараз ми його обріжемо і якимось чином закріпимо на масці, щоб іншим разом не займатися цими самими дурницями. Підемо ось таким шляхом. Зараз будемо чимось його обрізати зайве. Абсолютно випадково в своїй майстерні в мене виявився стрічкопильний верстат. І зараз з його допомогою відріжемо зайву частину пульта дистанційного керування. Ось такий високоточний різ. Підемо мудрувати далі. Ось така получилася конструкція разом з куском плати від пульта дистанційного керування. Дивимось. Ось. Є чесних 3 вольта. А перевіряємо ось цю. Ну, вбитий повністю. Зараз я до цих ось контактів підпаяю провода і підпаяю от сюди. Але це я буду робити за кадром, тому що з мене паяльник такий 99 рівня, і я не хочу, так би мовити, розкривати свої таємниці і позоритися перед вами. Включуся вже, коли припаяю це все діло. Ось така получилася конструкція. Навіть умудрився не заляпати світлофільтр. Тут прям паяльником заплавив у декількох місцях. Зараз зберу у зворотній послідовності, так як і розбирав. Ну, це не цікаво. І включуся, вже подивимось на результат. Все готово, маска зібрана. Просверлив я два отвори на 4. Місця тут достатньо для цього кусочка пульта. І звичайною кабель-стяжкою приєднав. Тепер, коли потрібно буде замінити батарейки, я буду жертвувати лише ось цією кабель-стяжкою. Я її розріжу, поміняю батарейки, а потім поставлю на місце. Ну, а тепер момент істини. Подивимось зараз за допомогою запальнички, затіняє чи не затіняє. Як бачите, моментально.
Можете подивитися, як було спочатку, повернутися на початок відео і як зараз. Супер! Друзі, що я придумав? Знаю, що багато з вас не люблять писати коментарі, але дивіться, якщо це відео було корисне, я пропоную в коментарях оцінити його від 1 до 9. Тобто одиничка – це абсолютно нецікаво, абсолютно не потрібно було гаяти час і свій, і ваш. А якщо вважаєте, що відео корисне, тоді в коментарі напишіть 9. Від 1 до 9. Ну, а зараз, як я і обіцяв, не так, як китайці зробили, а зробимо для людей. Дивіться, з лівого боку у нас є те, що я обіцяв на початку відео. Ви можете подивитися на мене, я там розповідаю про себе. А з правого боку рекомендую натиснути ось там, де моє зображення, і підписатися на канал. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю.